Ось вони, цьогорічні випускники, усміхнені і трішки схвильовані, адже таким символічним парадом хлопці і дівчата йдуть у доросле життя.
Цього дня, напевне, чекала дуже довго, бо я є медалісткою, і я знаю, що крім ходи, сьогодні відбувається ще нагородження медалістів. Хочу відчути, <laughs> то, знаєте, може смішно звучить, але хочу відчути ту славу.
Таких, як Ірина, щасливих володарів золотих і срібних медалей цьогоріч є майже півсотні. Кожен з них ще з початкових класів і по цей час наполегливо працював, аби отримати омріяну винагороду. Традиційно медалі випускникам вручають коломийський міський голова Ігор Слюзар та начальник управління освіти Коломийської міської ради Марія Грицан.
Шановні випускники, я вам бажаю, щоб всі мрії, які ви плекали, зараз в ці найближчі місяці сповнились. Нехай вам життя, доля, Господь Бог допомагає прийти до тої мети, до тої мрії, яку ви маєте. Батькам я бажаю набратися терпіння, наснаги, розуміння своїх дітей, а саме головне – сили допомогти своїм пташенятам вийти з гнізда.
Я впевнена, що всі ті знання, які ви здобули в школі, все те, що дали вам ваші наставники-вчителі, ви пронесете через все своє життя. А дали багато, тому що в цьому році ми гордимося вашими знаннями, тим, як ви себе вели, тим, які результати ви показували на олімпіадах, скільки місць завоювали і яку славу принесли нашому місту на обласному рівні, на всеукраїнському. Це ваші досягнення і досягнення наших педагогічних колективів. Тому я хочу побажати вам, як був хороший старт, хай буде прекрасним і фініш, і ви дійдете до своєї мети так же впевнено, як ішли всі роки навчання в школі.
На щасливу долю дітей поблагословив єпископ Коломийсько-Чернівецької єпархії УГКЦ Василь Івасюк та духовенство єпархії Коломийської і Косівської Української православної церкви. Вітали випускників і їхні молодші шкільні друзі.
На святі відбулось також традиційне вручення кращим випускникам іменної премії уже світлої пам'яті Героя України Василя Ткачука. Серед цьогорічних лауреатів учень Коломийської загальноосвітньої школи номер 3 Юрій Варщук.
Трошки збентежений, тому що як-не-як крок у майбутнє життя, і треба вибрати такий важливий момент, що треба вибрати своє майбутнє. Але щасливий, тому що нарешті закінчив школу, трохи просльозився, тому що все ж як-не-як, але починаєш скучати, розуміти, що минулого вже не вернеш.
Разом з Юрієм стоять його батьки. Останні півроку тато хлопця провів у зоні АТО. Аби потрапити на свято випускників до сина, він спеціально взяв відпустку. Каже, гордий, що Юрій його не підвів.
Отак тато став і сказав, треба мені йти. І він пішов, і, звичайно, зараз так само брат також закінчує, він вже п'ятий курс, також буде йти, говорив в армію, і надіюсь, що я теж, якщо ще не перестане війна, ще не закінчиться війна, то я також закінчу, то піду так як тато.
Ми спілкувалися досить часто по телефону, він мене підтримував, мені приємно було, що в нього все, як то кажуть, добре, і дуже радий за нього, і бажаю йому, щоб в нього, як то кажуть, доля склалася щасливо, щоб він закінчив ті навчальні заклади, які він запланує. Перш за все, був здоровий і щасливий, а все остальне і мир на світі.
Для батьків парад випускників не менше свято, аніж для самих хлопців і дівчат. Особливо розчулені ті, хто отримав від влади подяку за гідне виховання дитини. Коли сина чи дочку нагороджували медалями, батькам давали почесні грамоти. Емоцій щасливі родичі не приховували.
Це дуже хвилююча мить, важлива мить, тому що це тривалі роки роботи, в першу чергу дитини. Ну, батьки прикладають, безумовно, зусилля, але все ж таки це більша праця самої дитини.
Я дуже задоволена, <laughs> дуже, може, не особисто перейду. Я просто тільки що приїхала за кордону і була дуже далеко. І я дуже рада, що в нашій країні такі свята і наші діти такі, ну, якісь ми тут щасливіші. Наш тато теж за кордоном, і він дуже пишається.
У центрі уваги головні винуватці свята – красиві, розумні та завзяті випускники. У ці дні вони кладуть останні акорди у своєму безтурботному шкільному житті.
Для мене це дуже радісний, ну, можна сказати, хвилюючий день, бо я ніби приступаю вже крок у доросле життя, і я дуже рада, що я саме золота медалістка, я закінчила гімназію. Дуже вдячна своїм викладачам, однокласникам за підтримку, що вони завжди були поруч, ну і перш за все своїм батькам, бо якщо б не вони, то цієї золотої медалі б не було.
Я дуже чекала цього моменту <laughs> 11 років. Ця медаль, ну, відповідно, вимагає праці.
впевненості і сили волі. Тому я дуже щаслива і надіюся, в майбутньому також ці знання покажуть себе.
Це дуже вагомий момент для мене, важливий. Я радий, що я так гарно закінчив школу, захистив свою гімназію.
Вдячна гімназії за всі знання, здобуті вчителям і також, звичайно, моїм батькам, які підтримували мене у всьому. І я неймовірно щаслива.
До цієї медалі я йшла всі 11 років. Я старалася, наполегливо працювала. І я знала, що я буду мати цю медаль, але все ж є якісь вагання, переживання, тому що завжди сумніваєшся в своїх силах. Але коли знаєш, ти на що знаєш, тому я не переживала і все ж таки отримала свою медаль.
Цьогоріч зі всіх коломийських шкіл випускається 267 хлопців і дівчат. Відтепер у них починається доросле самостійне життя.